Джон Сноу – один з ключових персонажів серії книг «Пісня льоду й полум'я», згідно з якими він незаконно народжений син лорда Едарда Старка і невідомої жінки, єдинокровний брат законних дітей лорда Старка, Роба, Санси, Брана, Арії та Рикона, побратим Нічної варти, а згодом її лорд-командувач. Хоча Джон був введений у розповідь як бастард Едарда Старка, невідомо, ким була його мати. Більше того, можливо, що Едард лише видає Джона за свого бастарда, а його батьком була зовсім інша людина. Безперечно, ті, хто бачив серіал «Гра престолів», знають, що таємниця походження Джона розкрита. Проте в опублікованих на сьогодні романах саги ця інформація залишається оповита припущеннями і здогадами. Незважаючи на незаконне походження, Джон дуже схожий на своїх предків Старків. Так само, як і в Едарда, у Джона розвинене почуття честі та обов'язку. Як і інші молодші Старки, Джон Варг – перевертень, хоч свого таланту він і не усвідомлює. Його лютововк під назвою Привид – альбінос із білою шерстю, червоними очима та доволі мовчазний. В ході подій першої книги Джон вступає в Орден Нічної Варти і протягом наступних романів пов'язаний із цим братством. У варті він став власником валірійського меча на ім'я Довгий Кіготь, який належав роду Мормонтів. Зовні Джон худорлявий сіроокий юнак з темно-каштановим волоссям, досить сильний фізично, як на свій вік. Він відпустив бороду лише під час походу за стіну. З усіх синів Едарда Старка саме Джон більше за інших схожий на нього ззовні. У Джона темне волосся, як у старших Старків. Він стрункіший і спритніший, ніж його єдинокровний брат і ровесник Роб. Опис зовнішності братів в оригіналі можна розуміти і так, що у Джона смаглявіша шкіра, ніж у Роба. Джон чесний, спостережливий і дипломатичний, адже бастарду доводиться все помічати, вчитися читати істину, яку люди ховають за своїми поглядами. На відміну від Роба, він помітив, що Гарет, хлопчина з Нічної варти, якого ми знаємо з першої книги циклу і першої серії Гри престолів, перед стратою був наляканий до смерті. Під час служби у варті Джон швидко здобуває авторитет серед молодих побратимів та деяких старших вояків, а також стає стюардом лорда-командувача. Надалі, коли на його плечі лягає відповідальність лорда-командувача, він демонструє волю, жорсткість, наполегливість і політичну прозорливість у відстоюванні інтересів Нічної варти та підготовки до майбутньої битви з білими блукачами, незважаючи на відсутність підтримки старших офіцерів братства.
Як я вже згадував, хлопчина, так само як і інші Старки свого покоління, варг. Він підтримує магічний зв'язок зі своїм лютововком-привидом і бачить вовчі сни, а насправді вселяється в тіло привида і бачить світ очима тварини. Свого часу Джордж Мартін стверджував, що молодші Старки повноцінні варги і в принципі можуть вселятися в будь-кого, не тільки у своїх лютововків. Проте лише один Бран розвивав цей талант. Джон Сноу добре навчений бою на мечах, хоча й не належить до кращих мечників Вестероса. Манс-розбійник під виглядом пересічного вояка варти легко переміг його в тренувальному поєдинку. Проте, порівняно з більшістю рекрутів братства, Джон чудовий боєць. Перші дні в варті він був такий гордий своїм вмінням, що не відразу налагодив стосунки з іншими побратимами. Хоча батьком Джона Сноу вважається Едард Старк, ім'я матері від юнака приховували. Ця обставина мучила лорда Старка після арешту в столиці королівства. У серіалі «Гра престолів» походження бастарда розкрито, включаючи такі подробиці, як таємний шлюб батьків Ліанни Старк і Рейгара Таргарієна та справжнє ім'я. Однак у книгах історія походження Джона Сноу може бути подана інакше. Звісно, кардинальна зміна сюжету в шостому та сьомому романах саги є вкрай малоймовірною. Безперечно, автор книг може внести певні корективи чи доповнення до лінії походження Джона, але, на мою думку, вони не становитимуть суттєвого значення для загальної історії. Зовсім інша річ – це кінцівка серіалу та можливий фінал у романах. Відповідно до заяв та анонсів Джорджа Мартіна, на читачів очікують суттєві відмінності між показаним у восьмому сезоні серіалу та реальним задумом письменника. Тут можна робити чимало припущень і будувати шалену кількість теорій, але фактом залишається тільки одне – останні сезони «Гри престолів», а особливо остання серія, не сподобалися дуже і дуже великій кількості глядачів. Тому цілком реально та й очікувано, що книжковий фінал саги отримає іншу сюжетну лінію багатьох персонажів. Якщо говорити про можливі прототипи Джона Сноу, то їх не так вже й багато. Явних історичних зразків образу Джона просто немає. Читачі найчастіше порівнюють його з Генріхом сьомим Тюдором, королем Англії за підсумками війни Червоної та Білої Троянд. Генріх Тюдор був найменш очікуваним кандидатом на трон. Він походив із роду Бофортів по материнській лінії гілки легітимізованих бастардів Джона Гонта, засновника роду Ланкастерів, а по батьківській – від стародавнього аристократичного роду Тюдорів з Уельсу. Представники Бофортів за умовами легітимізації не мали права претендувати на трон, доки були живі нащадки Генріха четвертого Ланкастера. Але коли інших кандидатів від Ланкастерів не залишилося, всі прихильники останніх, а також частина прихильників Йорків, незадоволених політикою Річарда третього, перейшли на бік Генріха сьомого.
Однак у цього порівняння є цілком очевидні протиріччя. В першу чергу слід згадати, що ті ж фанати пісні льоду й полум'я порівняли образ Генріха з Дейнеріс Таргарієн і в багато чому мали слушність. Зрештою, про цю історію на каналі вже є відповідне відео, і хто ще не бачив його або призабув, може без проблем переглянути. Окрім Генріха сьомого, декотрі любителі творчості Мартіна порівнюють Джона з першим нормандським королем Англії Вільгельмом Завойовником. У «Грі престолів» Едард Старк, який оголосив Джона своїм позашлюбним сином і був охоронцем півночі, загинув далеко на півдні. Згодом Джон об'єднав північан з народом здичавілих і став королем великої території. В реальній історії батько Вільгельма, правитель Нормандії, назва якої походить від північні люди, помер у спекотній Нікеї, повертаючись до Франції з Єрусалиму. Вільгельм був незаконно народженим сином, і його так і називали – бастард. Він зміг захопити Англію, де йому підкорилися як місцеві аристократи, так і нащадки тих, хто став прототипом здичавілих. Отож, про образів Джона Сноу відшукати не так вже й просто, тому міркуйте самі, до кого з історичних персоналів людства він більше схожий, а до кого менше. Сердечно дякую за перегляди, пишіть коментарі, поставте вподобайку і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемося знову.